До продажу двокімнатна квартира ЖК Сакура, місто Ужгород. 70 квадратних метрів, дві кімнати, два санвузли, простора прихожа та кухня. Розпочинаємо із першої кімнати. Досить велика та простора. Ліжко 180 на 200, приліжкові тумби та освітлення. Ось таке цікаве рішення зі стелею, телевізор. Йдемо далі. Друга кімната. Як ви бачите, в коридорі є величезна шафа та відкрита закрита зона для роздягання. Друга кімната. Тут є вихід на балкон. Також розміщується ліжко, робочий стіл та шафа. Ви з вікна в двір. До речі, тут закритий двір, закрита територія, ваші діти будуть у безпеці. Далі кухня. Ось така, до речі, тут все на системі Blum. І санвузли вже побачите під час перегляду. Всім гарного дня, Божого благословення, пишіть, дзвоніть.